Здрастуйте! З вами Антон Іщук, це урок української мови для одинадцятого класу. Сьогодні поговоримо про те, як виразити різні ступені ознаки предмета чи суб'єктивну оцінку, не вдаючись до ступенів порівняння прикметників. Починаємо. Аналізуємо зображення на екрані. Поміркуймо, яка різниця між будинками, що зараз на екрані. Обидва будинки високі, але не однаково. Отже, ознака, у цьому випадку висота, може бути вираженою більшою або меншою мірою. Звичайний прикметник у початковій формі виражає помірну ознаку. За допомогою засобів, які ми сьогодні вивчимо, можна виразити й інші ступені ознаки. Прикметники міри якості предмета поділяють на три основні види. Недостатнього ступеня, не надто цікавий, помірного ступеня, цікавий, надмірного ступеня, надцікавий. Отже, щоб виразити більшу чи меншу міру ознаки, ми маємо такі інструменти. Ступені порівняння прикметника. Меншою мірою – менш високий, найменш високий, більшою мірою – вищий, більш високий, найвищий, найбільш високий. Також ми можемо висловити недостатній чи надмірний ступінь вираження ознаки, не використовуючи ступенів порівняння. Маємо такі інструменти. Суфікс. Для вираження недостатнього ступеня використовують суфікси уват, юват, рідше ав, яв, аст, яст. Наприклад, жовтий, жовтуватий, дрібний, дрібнуватий, гіркий, гіркуватий, зелений, зеленавий, жовтий, жовтавий, довгий, довгастий, круглий, круглястий. Для вираження надмірного ступеня суфікси ущ, ющ, уч, юч, ен, езн, елезн. Наприклад, білий, білющий, гарний, гарнющий, великий, величезний. Префікс. За допомогою префіксів утворюють надмірний ступінь вираження ознаки. Пре, все, над, за, пра, архі, ультра, супер, екстра. Наприклад, екстраординарний, всенародний, прецікавий. Прислівник. Недостатній ступінь утворюють за допомогою додавання до прикметника прислівників трохи, дещо, не дуже, злегка. Наприклад, трохи смішний, злегка червоний, не дуже чемний, трохи злий. Надмірний ступінь утворюють за допомогою додавання до звичайного прикметника прислівників дуже, досить, надто, занадто, надзвичайно, особливо, винятково, вкрай, зовсім, не в міру. Наприклад, дуже цікавий, надзвичайно ввічливий.
Спробуємо утворити від поданих прикметників усі можливі форми вираження міри ознаки. Ставте відео на паузу і записуйте. Білий, низький, зелений. А зараз правильні відповіді. Білий, білуватий, білющий, пребілий, не надто білий, дуже білий. Низький, низькуватий, пренизький, дуже низький, не надто низький. Зелений, зеленавий, зеленющий, презелений, надзвичайно зелений, недостатньо зелений. Зверніть увагу, якщо прикметник уже має префікс, суфікс чи прислівник, не утворюємо ступенів порівняння, адже це морфологічна помилка. Форми суб'єктивної оцінки якості творять за допомогою таких пестливих суфіксів – еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Наприклад, малесенький, звичайнісінький, однаковісінький, білесенький. Потренуємося на тестах у форматі З Н О. Застосуймо наші знання про ступені порівняння прикметників і способи вираження міри ознаки. Форми ступенів порівняння можна утворити від усіх прикметників рядка. А. Кругленький, смачний, щирий. Б. Красивий, яскравий, лисий. В. Широкий, гнідий, бадьорий. Г. Скромний, малий, солодкий. Д. Здоровенний, вигідний, злий. Виконаємо тест разом. У рядку А слово кругленький уже має виражену суб'єктивну оцінку якості предмета, суфікс еньк. Тому цей варіант нам не годиться. У рядку Б прикметник лисий виражає абсолютну ознаку, тому утворювати від цього прикметника ступені порівняння є помилкою. У рядку В прикметник гнідий означає масть тварини. Масть не може бути вираженою більшою чи меншою мірою. У рядку Д прикметник здоровенний уже має надмірний ступінь, суфікс «н». Отже, правильна відповідь Г. Спробуємо виконати завдання. Поставте відео на паузу. Із поданих прикметників виберіть ті, що утворені правильно. Жовтуватіший, архіважливий, надзвичайно добріший, найбільш зеленавий, дуже сильний. А зараз правильні відповіді. Жовтуватіший – морфологічна помилка, адже ступені порівняння не утворюють від прикметників, що вже мають суфікс уват.
Правильно буде жовтуватий або жовтіший. Архіважливий. Утворено правильно. Надзвичайно добріший. Морфологічна помилка, адже ступінь порівняння не утворюють, якщо вже є прислівник, який виражає міру якості ознаки. Найбільш зеленавий. Така ж морфологічна помилка. Дуже сильний. Утворено правильно. Сьогодні ви чудово попрацювали. Підсумуємо вивчене. Ми з вами засвоїли поділ прикметників на ступені способу вираження ознаки. З'ясували, чим відрізняються прості й складені форми. Навчилися утворювати прикметники суб'єктивної оцінки предмета. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!